Всім привіт! Про всі ці гарнітури ми робили відео, але тепер хочемо показати вам їх в новому крутому кольорі. Це Cyber Violet. Давайте дістанемо їх з коробки. І от вони перед вами. Фенікси – крута lifestyle гарнітура на кожен день з можливістю ще і пограти. Хайпергенги для трушних геймерів, щоб класно і з комфортом грати вдома і при цьому мати топове звучання. І хайперпанки – найлегша гарнітура, зручна, комфортна, ідеально підходить для того, щоб теж грати вдома і можна було взяти кудись з собою. Всі ці гарнітури мають круті та потужні динаміки. Вони розміром сорок міліметрів і видають ну дуже круте звучання. І це тут не просто так, адже всі ці гарнітури також мають сертифікацію Hi-Res Audio Wireless. Ще однією крутою фішкою є система активного гібридного шумозаглушення. Тобто ви можете повністю ізолюватися від навколишнього середовища та з головою зануритися в атмосферу гри. Також всі ці вуха бездротові, мають одразу три типи підключення: це два і чотири, Bluetooth, або можна також юзати їх по дроту. Ще декілька слів про мікрофони, адже тут їх декілька. Це вбудовані мікрофони, щоб ви могли користуватися гарнітурою от в такому вигляді, щоб нічого не заважало. І є ще ось такий зйомний мікрофон. Ну а тепер давайте детальніше про кожну з гарнітур. І почнемо ми з Феніксів. Це найуніверсальніша гарнітура з цієї трійки. І виглядає при цьому не як агресивна геймерська гарнітура. Вона може складатися, щоб її було зручно транспортувати, має зручні поворотні чаші. Особливістю комплектації саме цих вух є ось такий зручний та жорсткий кейс. Наступними будуть хайпергенги, треті, бездротові, і ця лінійка вже стала по-справжньому легендарною і чудово підійде для довгих каток. Якщо ви граєте вдома довго і хочете, щоб все було максимально комфортно, тоді ці вуха для вас. Єдине, що вони не складаються так, як фенікси, але їм цього і не потрібно, тому що це зовсім інший клас та лінійка гарнітур. І позиціювання тут прям на п'ятірочку, відмінне, все чутно так, як треба, звідки треба. І переходимо до найбюджетніших з цих трьох гарнітур Hyperpunk три Wireless. Тут також немає ніяких агресивних акцентів, також присутній Hi-Res звук, адже динаміки такі самі, і відповідно дуже круте позиціювання тут теж зберігається. Але з простого тут пластикова конструкція, тут немає металу, як в інших гарнітурах, через це вони майже не відчуваються на голові, при цьому вони дуже міцні, максимально надійні, тому що конструкція, як бачите, витримує навіть такі скручення. Приходьте до нас в магазини, тестуйте, слухайте їх. Ми є в Одесі, Києві, Дніпрі та Львові, будемо чекати на вас, або ж просто замовляйте їх у нас на сайті. Ми магазин геймерських девайсів Зона п'ятдесят один.